Привіт, друзі. Фу, спека, як завжди. Пів на дев'яту ранку, вже неймовірно спекотно. 16 серпня, п'ятниця. Фу. 37 градусів на сьогодні передавали. Зараз вже десь біля, я не знаю, близько 30, мабуть. Що можу сказати? Не виходив деякий час на зв'язок. На те були свої причини, про це розповім. Але відео будуть короткі, тому що в мене банально немає технічної можливості, в мене немає пам'яті в телефоні. А для того, щоб монтувати ролики навіть півгодини, це вже є проблема. Так, що ще далі хотів сказати вам? З приводу зауважень з того, що мені говорили про те, що в мене відео бувають затягнуті і нуднуваті, згоден абсолютно, над цим буду працювати. З приводу контенту, те, що мені рекомендували більше про Хорватію говорити, дивіться, є нюанс в тому, що це канал не про Хорватію. Про цінники в магазинах в Хорватії, наприклад, те, що мені рекомендували, теж, ну, не актуально, тому що такого контенту, по-перше, достатньо. По-друге, <clears throat> це не мій контент, тому що я не знаю, ну, скільки я буду ще в Хорватії, можливо, дуже довго, а можливо, зовсім недовго. Ну, в мене така історія, яка має такі повороти, про які я сам не знаю. От. Сьогодні 37 градусів буде в день. Буде максимально жарко, спекотно. Але я, мабуть, постараюся все ж таки в цю неймовірну спеку вийти прогулятися. Кілометрів 15 лишніх, може більше, може 20. Ну, не обіцяю. Що, живий, майже здоровий. В принципі, в цілому, що можу? Все окей. Плюс-мінус. <clears throat> Багато думав. Так, про минуле, про теперішнє, трошки про майбутнє, про те, що відбувається, про те, що відбулось, про те, як я прийшов до саме цього моменту. У мене був час для того, щоб подумати, тому я живу за містом, до міста практично не вибираюся і взагалі останнім часом мало де вибираюся. Це вже, я не знаю, на що це схоже. Але зате було дуже багато часу для того, щоб подумати і переосмислити деякі речі.
От. От такі от справи, такі от справи. Фух, спека, спека неймовірна. Але, як кажуть, спека — це не найгірше. Спекою можна і навіть насолоджуватись насправді, тому що навіть в Хорватії є зима. Так, вона тепла відносно, порівняно навіть з Україною, але все одно потрібно насолоджуватись всім, всім, що маємо. Спека — це теж прикольно, мені подобається. Я до клімату не сильно вибаглива людина, мені і спека нормально, і холодно теж нормально. Такі от справи. Та й що в цілому, а далі побачимось.